Мої вітаннячка. Сьогодні на вечерю дуже мені захотілося сирного супчику. Зварила м'ясо. М'ясо у мене куряче філе. Зварилась картошечка, мілко її порізала з морковкою. І зараз додаю грибочки. Грибочки я трішки підсмажила. Каструлька в мене невеличка, тому грибочків у мене теж небагато. Також додаю сюди вермишельку. Можна мівіну, вірніше не мівіну, вибачаюся, а павутинку. Ну, у мене така мілка локшинка, вона теж підходить для супчика, дуже гарно. От, все тут вже є в мене. І зараз додаю сюди сирочок. У мене сирочок плавлений. Один сирочок, тому що каструлька невелика, то буде один сирочок. І даю закипіти. Хай хвилин 5 покипить, розплавиться сирочок, потім додам ще зелені. Супчик мій вже готовий, сирочок розтанув, такий гарненький, біленький. І зараз додаю трішки перчику, у мене суміш перців, ну чогось нам так подобається. Лавровий листочок і зелень, петрушечка і кріп. У мене заморожений. І ось така смакота у нас получається. Дуже смачний супчик, дуже легкий, простий і дуже-дуже швидко готується. Дивіться, яка смакота. Собі на вечерю можна ще гріночки підсушити, а можна і так просто з хлібчиком. Так що, кому хочеться супчику, можете собі попробувати приготувати.